При- Всі- Вітаю. Приїхав на, на замовлення на хімчистку диванчика. На диванчику плями. Забруднення диванчика середнього, е, середнього забруднення. Будемо дивитися результат в кінці. Зараз вам покажу відео до, а потім в кінці пок- покажу вам відео після. Який буде результат. Будемо робити все по максимуму. Диванчик до, до хімчистки. Плями бачу, є. Більше всього щось розлите і чимось замивали. Може, не замивав, може, я ошибаюсь. Ну, результат подивимося в кінці. Водичка. Піни багато, бо хімії багато. Вся хімія і грязна вода тут в пилісосі і виливається. Результат після. І диванчик.